Друзі, усім привіт! Маємо, друзі, сьогодні суботу. На дворі в нас такий сніг, в нас цілу ніч падав сніг, і з вечора падав сніг. Коротше, нас так засипало, друзі, по повній програмі. Але морозу нема, знаєте що, і сніг мокрий. Я сьогодні, як я ще вчора давала раду відчистити, то сьогодні я просто не дала ради, чесно. Тільки зробила доріжки так, щоб люди могли пройти. Хоча тільки я зробила і десь там хтось ще один зробив. Більше ніхто того не робив. Але я думаю, все одно є такі люди, що ходять, не всі їдуть на машині, ні? Є такі, що ходять, ну бодай ту доріжку зробити. І зробила нам таку доріжку, щоб перейти до хліва і до фіртки. Все. І я щось почала вичищати, але чую, він такий тяжкий і, ну, нагрузка велика. І, коротше, я собі дала спокій, друзі. Дала собі спокій. Сусіди, бачу, теж доріжки поробили. І, ну, реально дуже тяжкий. Там такий слой, такий величезний слой снігу. Якби ще, знаєте, такий розсипчастий, то б його раз-раз-раз розчистив. А мокрий дуже тяжко. Коротше, друзі, дала собі на спокій. Нині собі дала на спокій. І що? Е, їсти зварила. Зараз покажу, що варила. Так, друзі, сьогодні в мене бринза. Це вже класика. Супчик з тіста і фасолі з фрикадельками. Тут запекла картоплю з крилами. І на солодке в мене сьогодні кексики. Ось таке в нас сьогодні меню.
Але така, чим, чим більш, чим більше швидкість, тим воно більше того їде.
Так.
Не пес.
Пес коло мене. Артур, ти в зал?
Угу.
Привітайся. Знімай. Артур вже зібрався, друзі. Вже темно на дворі. Я щось цілий день нині сиділа в цьому,
А як можна
А?
в тіктоці.
Ну, цю
Як не одно, то друге.
Дві.
Їсти зварила.
Можна музику включати.
Снігу вже я того не годна горнути стільки.
Зараз я
Поки хлопці пішли спати, я щось як сіла в телефоні, але сиділа.
Принесе її вже.
Сиділа і сиділа.
Та від зарядки.
<laughs> У нас один Артур йде на ніч в зал. Так, Артур?
А.
Бомік. Навіть Бомік не хоче йти на двір. Друзі, так мокро. Так холодно, зараз я покажу. І така, знаєте, ніби як мрачка падає. Бачите, як то... Ну, куди ти вийшов? Ти тільки що прийшов. Таке, друзі, не сніг, а така як мрака. Таке мокро, неприємно. Топиться все, бо плюсова температура плюс один. Ходи сюди, Бомік, ходи. Ходи додому, ходи, я не йду. Пішли. Пішли, пішли. Ходи, ходи.
Сварили, били, сварили і били.
Ага, сварили і били, то точно. Він же проситься, може, ти його візьмеш з собою. Бомік, так? Лапи грязні. Брудні, так. Тут взагалі камера в мене не фокусує. Дивись, як проситься. Ну візьми мене хоч раз в той зал, хоч раз там сидіти тихенько. <laughs> Не буду тобі заважати. Угу. Так, друзі, сьогодні я не хотіла ролика знімати, бо нічого сьогодні такого не планувала робити. Поприбирати ми поприбирали, верніше я поприбирала ще серед тижня, щоб дітки вже собі відпочили на вихідні. І що? Їсти поварила, та їсти все вару, кожен день треба варити. Рідко таке, щоб на другий день щось там лишилося, а все треба наново кожен день. І що, нічого ми такого не робили. На дворі такий, ну, така погода, що взагалі не хочеться на неї не виходити, не то, що кажу, що тато, йдемо нині, може, до міста пройдемося. Каже, о, ні, певно, нині ні. Бо <laughs> буде взуття мокре. Яке б не було, то взуття воно все одно буде мокре, бо там така жижа, друзі. Там взагалі. А в нас ще трактор горне, знаєте, в нас центральний їде трактор і горне. І це добре ще, що в нас е, будинок трошки далі стоїть. А от людей, що стоять попри, зразу попри трасу, Друзі, так обкляпує з гори до долини, я вам кажу, по вікнах, по цьому во, люди так жаліються. Нам якби не, ну, нічого, бо нас пліт тримає, все в пліт, якщо жене, і до хат навіть бризки до хати не долітають. А людям то добре <laughs> пообляпує, то то страшне. Можна їхати помаленьку, ні, не треба з такою силою, але він має багато, та й швидко раз, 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 та й все. Ну, коротше, друзі, якось так, знаєте, як кажуть, в природи нема поганої погоди. Треба завжди тішитися, що Бог дає. Буде, значить, волога, буде, буде на городах волога триматися. А вологи теж треба, щоб на урожайність була нормальна. Ну, коротше. Якось так. Бумік вже знайшов цяцьку, пікає. Добре, друзі, завтра буде новий день, завтра будемо що робити? Завтра будемо Артура відпроважати треба. Ну, завтра не поїде, але їсти треба йому буде наготувати. О, завтра треба буде все одно йти до міста. Хочеш, не хочеш, мусиш, бо треба йти по продукти. Коротше, якось так. Добре, друзі, на сьогодні буду з вами прощатися, казати па-па, до нових зустрічей. Думаю, до завтра. Усе, мирної, спокійної вам нічки, саме основне. І здоров'я, бо без здоров'я ми нікуди, ні туди, ні сюди. Усе, па-па, друзі.